Мир Божий, сьогодні дуже важлива тема, про яку я хочу вам розповісти. Це про динозаврів. А ви знали, що ці істоти, великі ящери, ніколи не жили на нашій землі мільйони років тому? Вони жили поруч з людьми завжди. Господь создав тварин на п'ятий день, а на шостий створив людину, для того, щоб ми могли з ними веселитися, гуляти, гратися і всяке таке. А не для того, щоб нам зараз брехали, що вони жили мільйони років тому назад, і це просто моя прабабуся. Це вигадки. Ось чому зараз дійсно знаходять скелети людей поруч з скелетами цих тварин. І в скелетах динозаврів знаходять м'які тканини, знаходять кровоносні тільці та нервові волокна. І нам взагалі говорять про те, що ці м'які ткані і кровоносні тільці не можуть зберігатися в кістках більше 10 тисяч років, а їх там знаходять. Тобто кісткам динозаврів навіть менше, ніж 10 тисяч років. А Біблія говорить нам про те, що нашій землі 6 тисяч років, і тваринам 6 тисяч років, та людині 6 тисяч років. Ніякі не мільйони та не мільярди. І ще, ви знаєте, є деякі види динозаврів, які мешкають на нашій планеті і досі вони живі. Деякі види водяних динозаврів, і ми знаємо про монстра цього озера Лохнес, і ми знаємо про болото в Конго, там, де обітають такі великі ящери, про яких тубільці кажуть, їх називають Мокеле-Мбембе, це велике страшне существо. І, знаєте, тубільці говорять про те, що вони похожі на динозаврів. І дуже багато було іслідувань, які підтвердили, і люди, які бачили на власні очі цих всіх существ. Знаєте, сатана, він не хоче, щоб ви знали істину, він не хоче, щоб ви довіряли Біблії, він буде казати вам, що ці істоти жили мільйони років тому назад на землі, а потім з них произошли мавпи, а від мавпи людина. Але це брехня, тому що на генетичному рівні це неможливо. Дуже великий код інформації, який містить в собі тільки одна клітина. Нехай вас ніхто не обдурює, довіряйте Біблії в повноті. Знайте, що наша земля молода, а динозаври жили поруч з людьми завжди. Про них і Давид пише в своєму прекрасному псалмі, і Біблія упоминає динозаврів неоднократно.